Заставу за Романа Гринкевича у розмірі 500 мільйонів гривень вносити не будуть. Про це сьогодні повідомив адвокат підозрюваного. За його словами, таких грошей у родини Гринкевичів нібито немає, та й безпідставно їх вносити. До слова, саме сьогодні суд Києва мав розглядати апеляцію на рішення про тримання Гринкевича під вартою, але засідання чомусь перенесли. Нагадаю, Роман Гринкевич став фігурантом справи свого батька, львівського підприємця Ігоря Гринкевича. Слідство встановило, що старший Гринкевич через підставні компанії вигравав контракти на постачання одягу та їжі для української армії, але частина з них або не була виконана, або була виконана з великою затримкою чи не в повному обсязі. Загалом йдеться про понад 20 контрактів. За попередньою оцінкою слідства, державі було завдано збитків на 1 мільярд гривень. На початку січня цього року було проведено низку обшуків у провадженні щодо закупівель одягу для армії. А за 3 дні після обшуків Гринкевич-молодший вирішив утекти, щоб уникнути правосуддя. За даними слідства, він виїхав до Одеси орієнтовно 17 січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. 19 січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. Назад до столиці ДБР повернули його вже 22 січня. Романа Гринкевича взяли під варту терміном на 2 місяці з альтернативою застави у 500 мільйонів гривень. Адвокати Романа Гринкевича заявили, що 23 січня подаватимуть апеляцію на рішення суду. Журналістам вдалося поспілкуватися з Гринкевичем-молодшим. За його словами, за кордон втікати не збирався і нібито навіть не переховувався. В Одесі мав справи, а про розшук весь цей час був ні сном, ні духом. Після завершення судового засідання з коментарем виступив також прокурор Ярослав Гаврищук. За його словами, розслідування триває і задля здобуття повних, належних та допустимих доказів необхідно виконати ще певні слідчі та процесуальні дії. Також прокурор додав, серед фігурантів у вказаному кримінальному провадженні присутні в тому числі і посадові особи Міністерства оборони України, але їм поки не повідомлено про підозру, оскільки слідство триває.